До шевченківських днів, до сердець небайдужих. Кобзар. Дзвонив світанок в дзвони стоголосі, кипів бурхливим річищем базар, а по дорозі, стомлений і босий, золотострунну кобзу ніс кобзар. Долав свій шлях, виборював щосили через безбожний світу тарарам, і з кожним кроком струни голосили про щось своє, ще невідоме нам. Де у степу високая могила, де солов'ї заснути не дають, де батько й мати, де Вкраїна мила, там, де хрущі над вишнями гудуть. Дзвеніли струни, плакали, ридали, стелився шлях, мов полотна сувій, згасало сонце, сутінки сідали, минала ніч, приходив день новий. Звучав оркестр божественних гармоній посеред сірих стомлених доріг, і стигло жито в поля на долоні. І плакав дощ, і падав білий сніг, де у степу високая могила, де солов'ї заснути не дають, де батько й мати, де Вкраїна мила, там, де хрущі над вишнями гудуть. Брели чумацьким шляхом дні і ночі, а кобза грала, струнами гула, і кривда старцю виколола очі. А правда далі світом повела. Вже не ревів, а лиш стогнав ревучий. Гроза гриміла, вітер сатанів, зійшов кобзар понад Дніпрові кручі, перехрестився і закам'янів. Де у степу високая могила, де солов'ї заснути не дають, де батько й мати, де Вкраїна мила, там, де хрущі над вишнями гудуть.